Мали дуже гарно знати про що? Все добре? <laughs> Мали дуже гарно знати про форму зачіски. Так, давайте сьогодні трошечки будемо узагальнювати, власне, оцю тему форми зачіски. Так? Ми з вами маємо знати, в принципі, що таке загальне визначення, що таке форма зачіски. Чи знаєте ви? Скажіть мені, будь ласка, коротко, що таке форма зачіски? Я думаю, що знаєте, що форма зачіски – це її загальний контур, правда? Так? Це загальний контур, видимий під будь-яким кутом. Але загалом ми знаємо, що ми можемо бачити нашу зачіску під, скажімо так, це є тривимірна величина. І ми знаємо, що це є, власне, три сторони, це є, відповідно, фас, анфас і в профіль. Простими словами, це є спереду, збоку і точка з потилиці. Так? Тобто, от таким чином. Ми бачимо з вами тут просто різні зачіски, будемо зараз аналізувати, відповідно, які це форми і так, як їх можна характеризувати. Отже, в нас є чотири характеристики форми, ми вже з вами вивчили. І скажіть, будь ласка, чи ви пам'ятаєте, як їх звати?
Маленька, велика.
Ні-ні-ні. Чотири характеристики, так? Чотири характеристики форми зачіски.
Там геометричні, так?
Так.
Геометричні.
Геометричний вигляд форми зачіски, так.
Величина форми та її частина, маса форми і колір і фактура.
Так. Фактура. Тобто чотири характеристики. Це є геометричний вигляд, це є маса, це є величина і це є колір та фактура вже як в одній характеристиці. Давайте будемо згадувати, що таке геометричний вигляд форми зачіски. Ви вже на сьогодні точно маєте це знати.
Ну, там монолітні.
Так, ми розуміємо, що геометричний вигляд – це в першу чергу ми будемо розуміти, що будь-яка наша зачіска, яку б ми не бачили, вона вміщується в якийсь контур. І чому ми кажемо геометричний? Бо ми це переважно переводимо в геометричні фігури, так?
Угу.
Тобто це, власне, може бути будь-яка геометрична фігура, циліндр, куб, квадрат, куля і так далі. Але загалом від тої структури, з якої складається наша та форма, так, ми знаємо, що вона може бути, цей геометричний вигляд, монолітно обтікаюча форма, так? Може бути просторова, так, форма, і також може бути яка?
Просторова структура.
Структура, де поєднується монолітність і простір. Так? Ми її часто називаємо монолітно-просторову. Так? Тобто, власне, ну, тут ми бачимо більше такі всі фантазійні зачіски, але також зараз будемо аналізувати. Давайте будемо думати, які зачіски, які форми підпадають під поняття монолітно обтікаюча структура.
Хвилі.
Які саме хвилі, бо різні бувають. Ми знаємо, що в нас просто, якщо ритмічні, холодні хвилі, так, не об'ємні, не якісь там рельєфні сильно, то так вони можуть підпадати, власне, під поняття монолітно обтікаючої структури.
Ритмічні.
А також ви знаєте ще, що може підпадати сюди. Всі зачіски, які виконані з начосу і сформовані в об'ємну форму. Так, це що може бути?
Там, де бабети,
Це може бути бабета, це є валики різних видів, це є кок, так, і це є равлики, так, класичні.
валики, куки.
То відповідно, що власне це ми тут бачимо частково на наших зачісках ті елементи, але вони поєднані, так, вони поєднані ще з, скажімо, просторовими. Зараз ми до цього дійдемо. Так, але от в чистому вигляді, власне, монолітна структура передбачає отакі форми. Також, якщо ми розглядаємо взагалі там якісь стрижки, то скажіть мені, яка би стрижка відповідала саме монолітній структурі? До речі, монолітний в перекладі означає що? Нерухомий. Монолітний означає нерухомий.
Там, де каре,
Стрижка каре, так, стрижка паж у нас підпадає своєю такою формою. Ну і в принципі, так як ми з вами вчили всі форми стрижок, то ми знаємо, що тверда форма стрижки, вона підпадає конкретно під монолітну структуру. Чому? Тому що там все йде до однієї лінії, так, відповідно, все це є в такій, власне, монолітній, спокійній формі. Ну, немає перепадів довжини, і тому ми саме ці стрижки тут зразу до цього відносимо. Добре. Переходимо до об'ємно-просторової. Що таке об'ємно-просторова структура? Знаєте.
ну, в ній є пустота.
Так, ми розуміємо, що об'ємно-просторова структура, вона, власне, ось тут ми бачимо локони, ми бачимо тут кілька таких елементів, такі ось тут легкі елементи, там фантазійні елементи. Тобто, прямими прикладами цієї структури, давайте зразу, щоб нам було легше, це буде що?
Плетіння.
Це різне плетіння, але плетіння, яке буде розтягнуте.
А там, де сіточка.
Тобто це плетіння з сіточками, це плетіння ажурне, все, що ми так красиво розтягуємо. Також це може бути, власне, ці різні петлі, от у нас так ребра всякі, це все, коли ми гарно розкладаємо будь-яку хвильку, будь-який локон, зачіски сформовані з локонів, але розкриті, ну, легкі, так? Тобто, власне, ось це являється прямим прикладом, власне, цієї структури просторової. Тобто сам простір, повітря, він є частиною тої форми. Розуміємо всі? Так, що ми бачимо ось тут лінію, так, вони от розкриті ці всі петельки, і відповідно ось йде лінія, йде просто повітря, далі знову лінія. Тобто це все складає в нас ось ту об'ємну просторову структуру. Так? Так. Добре, і тепер скажіть мені, будь ласка, як виглядає структура монолітно-просторова? Ну, ми бачимо з вами тут, так? Ми бачимо, що в нас в основі тут, наприклад, був валик, однозначно, тут багато прикладів, де є в основі якийсь валик, чи, наприклад, якась бабета, але вона доповнена, тобто сам валик чи бабета — це є монолітний елемент, нерухомий, але коли ми доповнили петлями, коли ми доповнили якимись там локонами, ми доповнили ребрами, і ми бачимо, що вона стала такою більш цікавішою, так? То відповідно, що це є от структура, де поєднали і монолітність, і простір. Так? Тобто це може бути створена бабета і доповнена якоюсь там сіточкою, так, сплетеною, чи просто м'ятими локонами, чи просто, ну, тут ми бачимо дуже багато отих фантазійних, скажімо, петель, ребер і так далі. Тобто, як ви думаєте, всі зачіски, що ми тут зараз бачимо, вони на сьогоднішній день, по сьогоднішніх тенденціях, вони є актуальними? Вони є модними і актуальними, дійсно, вже кілька років, і, власне, я думаю, що це буде тенденція зберігатися, власне, така легкість. Тобто ми можемо розуміти, що масивні монолітні елементи, вони навіть можуть бути присутні в тих формах, але вони там є як основа. Фактично, вони є просто як основа, як база, а зверху ми доповнюємо цими фантазійними лініями, і, відповідно, набагато цікавіше сприймається ця зачіска. Звісно, що ми бачимо тут різноманітні такі більш конкурсні варіанти <laughs> тих робіт. Деякі, але деякі дуже життєві, які підпадають під вечірній стиль, під весільний стиль для нареченої, ну і так далі, якийсь там святковий стиль і так далі. Тобто ми з вами з геометричним виглядом розібралися. Далі згадуємо, що в нас є різна величина. Якою в нас буває величина форми зачіски? Та знаєте, натуральна. Так, далі яка ще?
Маленька, велика і збільшена.
Маленька, велика і змішана. Яка? Збільшена. Чого я кажу змішана? Отже, давайте розберемося, що таке натуральна величина. Тут в основному ми на цих зразках, звісно, що натуральної величини в основному не бачимо, бо тут такі всі фантазійні роботи, хоча десь так здалека ось цей, може, хвіст підпаде, так? Тобто, що ми розуміємо під поняттям натурально? Ми розуміємо, що тут якийсь дуже такий натуральний ефект. Якщо ми просто з вами помили голову і пішли собі, скажімо, отак на навчання, то це також буде натурально, абсолютно, просто помили, посушили і пішли. Але іноді в салоні створюють певну натуральну форму, годинки дві, так, чи вирівнюють, чи накручують, але принцип тої форми, що в результаті всі, що візуально будуть на неї дивитися, розуміли, що це ну, така дуже натуральний такий ефект. Розумієте, що там не було начосу, так? Що там не було лаку, не залито все лаком.
Тобто розуміємо, що там має бути мінімум. Мінімум таких зусиль, так, мінімум мається на увазі, власне, того лаку, того начосу і всього решта, але все-таки ця форма може мати певний дизайн, певний цікавий порядок. Так само, як ось цей хвіст. Ну, припустимо, що він, в принципі, підпадає, тому що так видно, що тут немає такого дуже начосу, локони такі вільні, в вільному стилі, не є такі дуже якісь там викладені спеціально надто-надто. Ось це може відповідати, в принципі, цьому натуральній цій величині. Ну, десь так частково, можливо, ось ця робота, але без тих прикрас. Навіть і цей пучок, він не є такий дуже складний, його можна віднести до такого от натурального ефекту. Також давайте скажемо, що таке маленька величина. Ну, звісно, що тут, в принципі, маленької ми не бачимо. Однозначно. Але я думаю, що це, ну, це який стиль? Це більше або діловий стиль, або спортивний стиль, так, тут, де ми можемо бачити такі маленькі компактні зачіски. Так? Тобто це просто якийсь дуже такий скромний пучок, без начосу, без фантазійних елементів, правда?
Падіння.
Це є косичка, колосочок, хвостик, але щось таке так з мінімальним об'ємом.
Падіння.
Відсутній лак переважно, відсутній начіс. В діловому стилі дуже таке вітається, тому що там не має бути якихось фантазійних елементів, тобто це може бути і равлик, але не равлик наш класичний, який ми там начесали, виставили форму, а просто такий скромний, закрутили, закололи і пішли. Чи якийсь такий пучок, скажімо, так? Навіть ось цей пучок, але він би був без ребер, без оцих всіх штучок, то він би міг відпадати. Ну, такий, скажімо, простий, спокійний. А так, якщо ми вже оце все додали, то він вже ніяк не являється, скажімо, яким?
Маленьке.
Маленьким, так? Тому що маленький – це мінімум об'єму. Так, добре. І тепер згадуємо ще про що?
Велике.
Про що таке збільшена і велика.
Велике.
Яка різниця зразу між ними, скажіть мені?
Збільшена, то там, де йдуть пострижені вироби, чи ні?
Ні, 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 ви завжди це в цей момент завжди всі плутають.
Навпаки. А навпаки?
Є збільшена і є велика. Згадуємо, що різниця між збільшеною і великою в тому, що збільшена це означає в збільшеній формі збільшений об'єм на якихось точках певних. Тобто тут ми бачимо на потилиці, тут ми бачимо більш там на маківці, тут також маківка і потилиця. Тобто збільшений об'єм, але чи ми можемо сказати, що це зачіски з збільшеним таким космічним об'ємом? Ні. Ми бачимо, що вони є збільшені до реальних життєвих норм. Тому ми з такими зачісками збільшеними, так? Тобто це може бути будь-яка об'ємна укладка також.
І це вже буде збільшений об'єм. Це може бути, власне, будь-який там пучок, нижній, верхній і так далі. Тобто десь в якійсь точці збільшений об'єм або в загальній масі. Але він є прийнятним до сьогоднішніх тенденцій. Якщо ми вже кажемо з вами, що це зачіска велика, з великою величиною, то що тут буде?
Ще просто жирна.
Пастижерні вироби, <clears throat> в першу чергу, каркаси. І то каркаси будуть що? Вони можуть бути з дроту, з картону, з пінопласту, тобто з такого вже матеріалу, якогось доволі об'ємного, міцного, на який ми будемо накладати волосся і будемо створювати якусь таку велику, химерну, ну, фантазійну форму. Так? Тобто, де ми можемо, тут ми, в принципі, таких в основному не бачимо зразків. Ну, тут є збільшені такі, та, але це теж до нормальних норм збільшено. А загалом такі зачіски де ми можемо побачити?
На конкурс.
Або на тематичних конкурсах. Що я маю на увазі тематичних? Конкретно конкурс призначений пастижерним виробом, де у вас будуть різноманітні, там, не знаю, капелюхи, ну, дуже багато всього може бути, ви знаєте, та? Різного. Це значними такими, знов-таки, нереальними об'ємами, з якими ми точно в буденне життя не зможемо війти. Так, якщо конкурс відбувається під назвою «Зачіска для нареченої», то ми там такого не побачимо. Ми побачимо ось такі приблизно зразки, як тут у нас є. Це буде відповідати тому конкурсу, так? Зачіска для нареченої чи вечірня зачіска, знов-таки будуть нормальні об'єми. Якщо звучить там якийсь конкурс там по пастижу, значить ось там таке ми можемо побачити. Також можемо ще де побачити? На шоу-показах. На шоу-показах можемо побачити різноманітні химерні варіанти, підсилені яскравим поєднанням кольорів, там жовто-зелений, оранжево-рожевий і так далі. Тобто таке ми теж в реальному житті не бачимо, а тут саме в тому випадку будемо це спостерігати. Зрозуміло? Тепер далі переходимо до маси. Згадуємо, що наша маса буває яка? Маса форми зачіски?
Легка і важка.
Легка і важка. Легка і важка маса форми зачіски якось відрізняється. Як то відрізняється? Ми якось важимо ту зачіску?
Угу.
Зважуємо на вазі.
Ні.
А яким чином ми можемо відрізнити з вами оцю легку від важкої?
М. Ну, важка там начоси йдуть до.
Так, завжди в важкій масі, так, в нас завжди має бути присутній начіс. Так? Ще чим відрізняється?
Об'ємом.
Ну, там теж може бути, в легких об'єми достатньо може бути, але зовсім ці об'єми відрізняються. Так? Тобто розуміємо, що, власне, коли є важка маса, то цей об'єм фактично є забитий начосом. Тобто це створено щільним начосом, загладжено потім якусь об'ємну структуру, і ми знаємо, що прикладами цієї важкої маси є що?
Мгм.
Є бабета, валик, равлик, кок і все, що створене на основі того, що я перелічила.
Валик.
Тобто це все є важка маса.
Мгм.
І вона ж також буде підсилена переважно, в ідеалі, темним кольором. Темним кольором волосся буде підсилена, власне, важка маса. Коли ми кажемо, що в нас є легка маса, які елементи входять в поняття легка маса форми? Знаєте. І вони всі тут перед вами. Це найактуальніше, що зараз може бути.
Локони.
І це є локони в першу чергу, добре.
Мгм.
Та все, що там є.
Навіть колір волосся якось дає.
Колір волосся, так, ми розуміємо, що світлий колір волосся переважно, це дуже додає легкості, чіткості і так далі.
Легкий.
Але зрозуміло, що ми говорили, що легкі елементи – це всі елементи, які містять в собі згин. Згин волосся, іншими словами, рух волосся. Тобто ми бачимо, що це локони, це хвилі, це плетіння різних видів, так? Тобто ми щось тут бачимо, щось тут, може, нема зображеного, так? Але навколо вас тут дуже багато зразків. Тобто ви розумієте, що, власне, плетіння всіх видів, локони всіх видів і все, що створене з цих локонів, тобто верхні, нижні пучки, хвости об'ємні і так далі. Далі хвилі будь-яких варіантів, хвилі відносяться до, власне, легких елементів. По складності виконання, якщо ми кажемо про складність, то звісно, що всі ці елементи дуже складні. Набагато складніше їх виконувати, ніж бабету, валик і равлик. Але що стосується, власне, легкості на сприйняття зорове, то звісно, що ось це все є легкими елементами. Зрозуміло? Зрозуміло. І переходимо до того, як впливає колір і фактура, так, на загальний вигляд форми зачіски. Ну, ми вже тут частково згадали, <clears throat> так, що темний колір, він завжди буде, <clears throat> перепрошую, темний колір завжди буде додавати строгості, але одночасно важкості, так?
Строгий. І важкості.
Тобто тут зрозуміло, коли ми кажемо про світлий, то світлий колір навпаки полегшує, зближує, так? Додає об'єму, додає чіткості.
Мгм.
Ми розуміємо, що всі ці елементи, як ми тут бачимо, чому вони на світлому?
Вони чіткі.
Бо, власне, чітко це все проглядається. Якщо ми зараз це все би зробили на темному, це би було доволі сумно.
Угу.
Ми не говоримо про те, що ми не можемо зробити таку зачіску на темному фоні. Ми можемо це зробити, але все-таки тоді в тому випадку треба буде ще більше приділяти уваги отому, власне, формуванню ось цих петель, ребер, всього решти, хвиль, щоб це все дуже було чітко. Так? Якщо це буде не чітко, так, змазано, то фактично це буде як одна темна пляма. Розумієте? Тому фактично розбавляють, ось тут ми бачимо трошечки темніший варіант, розбавляють трошечки такими прикрасами, так? Додають, ну, так як ми тут бачимо, тут світлий фон, але, власне, до темного волосся, якщо вже так склалося, то принаймні потрібно розбавити якимись такими ніжними прикрасами, от, чи з перлинками, наприклад, так, чи з такими камінцями, для того, щоб, власне, воно сприймалося гармонійно, так? Або також ще можна ставити якесь світле пасмо, так, в ту зачіску штучне. Можна щось кольорове вставити навіть, якщо є така клієнту таке побажання, тобто це теж буде непогано. Так? І скажіть мені, як ви думаєте, як впливають яскраві кольори на нашу зачіску? Ну, на наші ці варіанти.
М.
Яскраві кольори десь так стоять посередині. Ми розуміємо, що на яскравих фонах, якщо ви спостерігали, а тут у вас на задньому фоні у вас є дуже багато тих зразків, де видно, власне, помітно, що можемо навіть отак зробити, щоб потім бачили всі наші глядачі, які створені за допомогою такого контрасту, так, яскравого. І як ви думаєте, що, власне, допомагає ці яскраві кольори, щоб форма була чіткою та помітною?
Угу, так.
Правда?
Так.
Зараз я теж так думаю. О, отак я ще зараз зроблю, щоб у нас було. Тобто, власне, що ось це говорить нам про те, що наші яскраві кольори, вони також дуже виграють, так? В плані того, що навіть якщо ви будете робити бабету, тобто важкі доволі елементи, все рівно вони будуть дуже красиво виглядати, так? Тобто ми можемо зробити таке, скажімо, узагальнення, що світлі кольори завжди полегшують, зближують, додають об'єму, темні обтяжують трошечки форму, роблять її важчою, роблять одночасно чіткішою. Ну і не зовсім так, не всі елементи дуже добре будуть дивитися на тому темному фоні. А от якщо взяти оці яскраві всі кольори, або якісь, скажімо, контрасти, тобто якийсь темний фон коріння, який переходить в щось яскраве, Або навіть якщо темний фон коріння в світле переходить, тобто теж на контрастах і на яскравих таких поєднаннях ми завжди бачимо, що всі зачіски дуже виглядають ефектно, і навіть оці важкі форми. Тобто і бабети, і валики, і равлики теж шикарно будуть виглядати саме на яскравому фоні. Інше питання, що не всі клієнти себе добре почувають в тому яскравому фоні. Та? Але загалом це все є дуже красиво.
Мгм.